Чи варто українцям зараз інвестувати в нерухомість Болгарії? Та чому це може стати альтернативою інвестуванню в Україні? Скільки коштують ліквідні квартири під інвестицію? Скільки можна заробити при інвестуванні в Болгарію? Та в чому можуть бути складнощі при купівлі? Про це все розкажу в цьому відео. Але спочатку вітаю тих, хто вже давно дивиться цей канал, і швидке знайомство, якщо ви вперше потрапили на нього. Мене звати Сергій П'ятницький, я понад п'ять років займаюся нерухомістю, інвестую сам та допомагаю своїм клієнтам у придбанні нерухомості та організації пасивного доходу. Починалося з Одеси, а зараз також я допомагаю в інвестуванні в нерухомість Болгарії. Отже, в цьому відео будуть відповіді на популярні питання, які виникають у тих, хто планує придбати нерухомість в Болгарії. А також ця інформація буде корисна тим, хто тільки замислюється про купівлю нерухомості за кордоном та розглядає Болгарію як варіант. В описі під відео є зручні тайм-коди. Подивіться, якщо вас цікавлять якісь конкретні питання. Почнемо з питання, яке мені ставлять з моменту, коли я в якості напрямку для інвестування в нерухомість за кордоном зупинив свій вибір саме на Болгарії і на місті Варна. Отже, чому Болгарія? Чому Варна? Коли я обирав країну для інвестування, то визначив для себе п'ять важливих критеріїв. Перший – безпека та простота покупки. Болгарія – член Європейського Союзу та блоку НАТО, тому із цим все окей. Також в Болгарії досить легко придбати нерухомість, набагато простіше, ніж в інших європейських країнах. Сам процес зрозумілий, а банки не дуже прискіпливі у відкритті та поповненні рахунків. Другий – доступність. Ціни на нерухомість Болгарії найнижчі серед країн-членів Є С. Третій – потенціал. Болгарія зараз активно розвивається та інтегрується в Є С. Є С, своєю чергою, інвестує в розвиток та реформи в Болгарії. Наприклад, з квітня дві тисячі двадцять четвертого року Болгарія частково приєднується до Шенгенської зони, а у дві тисячі двадцять п'ятому планує перейти на євро. Четвертий – низькі податки на нерухомість. У Болгарії вони одні з найнижчих в Європі. П'ятий – локація. Також для мене було важливо, щоб країна, в яку інвестують, була недалеко і до неї можна було доїхати не більш ніж за дванадцять годин на автомобілі. Це дає власнику нерухомості можливість при необхідності без проблем приїхати на неї на авто чи іншому наземному транспорті, а також використовувати для власного відпочинку або для життя. Тепер відповім, чому зупинив свій вибір саме на місті Варна. А ви поки можете поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не загубити наступне відео. По-перше, по європейським міркам Варна – це досить велике місто із населенням у більш ніж триста п'ятдесят тисяч людей. Воно за розмірами третє в Болгарії. Також в Варні є морський порт та міжнародний аеропорт. По-друге, Варна, як і Одеса, знаходиться на узбережжі Чорного моря та має гарні піщані пляжі. До речі, саме місто схоже на Одесу десь десять років тому. Також у Варні помітно не вистачає нового сучасного житла.
Через це є підвищений попит на новобудови, більшість з яких продається ще на етапі будівництва, а це штовхає ціни вверх. Тобто є можливість заробити на інвестуванні в новобудови під перепродаж. Взагалі, на мою думку, ринок Варни має високий потенціал для росту в перспективі найближчих п'яти-десяти років. До речі, чому я не рекомендую інвестувати у Святі Влас, Сонячний берег та інші схожі курорти Болгарії, де нерухомість коштує дешевше, ніж в Варні, розповідав нещодавно у своєму Telegram-каналі. Там пишу також про особливості придбання нерухомості саме в Болгарії, цікаві проекти для інвестування, запрошую на пресели, тож приєднуйтесь. Наступне питання – як і скільки можуть заробити інвестори, які купують нерухомість в Болгарії? Найвигідніша і разом з тим найпростіша схема інвестування в нерухомість в Болгарії – це інвестування в котлован з подальшим перепродажем або здачею в оренду. Тому ми з клієнтами інвестуємо саме в новобудови Варни на старті будівництва. Це дає найбільшу дохідність внаслідок зростання вартості нерухомості в процесі будівництва та низької початкової ціни. Плюс додатково є ринковий приріст вартості нерухомості. Зараз в Болгарії він на рівні чотири-п'ять відсотків. В цілому, користуючись такою схемою інвестування, зараз можна заробити від двадцяти відсотків на вкладені кошти. До початку повномасштабної війни саме за цією схемою купували нерухомість більшість інвесторів в Україні. Тому багатьом вона буде зрозуміла. А зараз вона чудово працює у Варні. Можна купити на старті продажів або навіть на преселі по мінімальній ціні, перепродати в готовому будинку, заробити від двадцяти відсотків на різниці. А можна не продавати одразу, а зробити ремонт та здавати в оренду, таким чином отримуючи пасивний дохід. Тут вже залежно від ваших цілей. Головне тут, що попит на сучасне якісне житло у Варні перевищує пропозицію. В цікавих проєктах забудовники продають все ще на етапі будівництва. Наступне питання: чи може громадянин України купити нерухомість в Болгарії? Які потрібні документи, довідки, чи можна купити дистанційно, наскільки це взагалі складно? Відповідаю, громадянин України може придбати нерухомість в Болгарії, може оформити право власності на неї, в Болгарії це називається отримати нотаріальний акт, тобто тут для громадян України немає ніяких обмежень. Для цього треба мати дійсний закордонний паспорт та рахунок в закордонному банку, тобто в будь-якому неукраїнському банку. Якщо у вас вже є рахунок за кордоном, то ви можете скористатися ним. В такому випадку ви можете купити нерухомість повністю дистанційно. Для цього не обов'язково приїжджати в Болгарію. Якщо у вас немає такого рахунку, то його можна відкрити у будь-якій країні. Ми можемо допомогти з відкриттям у Варні, з переведенням коштів та внесенням їх на банківський рахунок. Та й взагалі супроводжуємо весь процес. Також мене часто питають, чи можна купити нерухомість в Болгарії за готівку. Відповідь: тільки за готівку не можна. Мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків від вартості мають пройти через банк, а вже залишок можна сплатити готівкою. Але, як я і казав, болгарські банки не дуже прискіпливі у відкритті та поповненні рахунку. Ми своїм клієнтам також допомагаємо із заведенням грошей на рахунок, в тому числі проконсультуємо та допоможемо з підтвердженням коштів, щоб у банка не виникало питань. Болгарія досить лояльна в таких питаннях, і це є ще однією перевагою. Тут купити простіше у порівнянні з іншими європейськими країнами.
І для багатьох найцікавіше питання – ціни. Скільки треба мати грошей, щоб купити ліквідну квартиру в Болгарії? Болгарія залишається однією з найдоступніших країн Європи, де можна купити нерухомість. Ціни схожі або не набагато вищі, ніж у великих містах України – Київ, Львів, Одеса. Тому інвестування в нерухомість Варни можна розглядати як альтернативу для тих, хто планував інвестувати в Україні, або вже має нерухомість в Україні і хоче диверсифікувати ризики, інвестувавши в регіони з більш прогнозованим та стабільним ринком, а також перевести частину свого капіталу за кордон і зберігати його там у вигляді нерухомості. Ми працюємо у Варні, тому розкажу про ціни там. Вартість метра квадратного в сучасних проектах від тисячі трьохсот євро за метр. Це житлові комплекси в гарних локаціях, які знаходяться в межах міста і в пішій доступності від моря. Тобто, наприклад, студію там можна купити за сорок п'ять тисяч євро, а однокімнатну квартиру від шістдесяти тисяч. Але це ціни при купівлі саме на ранньому етапі будівництва. В готових будинках такого класу вони вже будуть значно вище. Також зручно для інвесторів, що є розтермінування. Можна купити квартиру з першим внеском від двадцяти п'яти відсотків та взяти розтермінування на два роки. До речі, є розтермінування з прив'язкою до етапів будівництва, коли інвестор сплачує платежі тільки після виконання певного етапу будівництва, що зменшує ризики інвестора і стимулює забудовника не затримувати терміни будівництва. Розтермінування частіше за все на два роки, тому що це середній термін реалізації проєктів у Варні. Зазвичай це малоповерхові будинки по п'ять-шість поверхів, часто з власним басейном на території. До речі, якщо ви планували придбання нерухомості в Болгарії, то зовсім скоро буде старт продажів нового проекту у Варні. А як ви знаєте, саме на старті найнижчі ціни та найбільша можливість заробити для інвестора. Детальніше про цей проект розповідаю у своєму Telegram-каналі. Також ви можете залишити заявку в описі під відео для консультації. Якщо у вас ще залишились питання, обов'язково пишіть їх під відео. Не забудьте поставити лайк та напишіть будь-який коментар. Цим ви допоможете у просуванні цього відео та дасте знак, що вам відео сподобалось та було корисним. І до зустрічі в нових відео.